Я дуже вдячна Господу за Його благодать, це Його благодать, це все Його милість, це Його доброта. Вітаю наших дорогоцінних братів, брата Василя, сестричку Світлану, Марка, Руслану. І моє побажання, те, що я просила Бога для вас, нехай страх Господній, найбільший скарб, завжди буде у вас, в ваших серцях, тому що хто має його, той буде завжди задоволений, і зло не спіткає його. Хай вас Бог береже від грошолюбства, від падіння, від гордості, і щоб ви були вірними Господу до кінця. Співайте разом з нами. Тут такі дуже легкі слова, які сьогодні повторювалися багато разів. А я і мій дім, ми будемо служити Господу.
Куди нам іти, кому поклонитись, спасіння в тобі знайшли ми, Господь. Куди нам іти, кому відкритись, прощення в твоїх руках, Христос, бо від тебе життя і дихання, моє серце наповняє бажання. А я і дім мій будем служити Господу, а я і дім мій будем служити Господу, а я і дім мій будем служити Господу, а я і дім мій будем служити Господу.
В тобі однім життя є ріки, джерела сили для душі. Ісус, ти став
Мені найближчий, ти став змістом днів моїх, бо від тебе життя і дихання, моє серце наповняє бажання. А я і дім мій будем служити Господу, а я і дім мій будем служити Господу, а я і дім мій будем служити Господу, а я і дім мій будем служити Господу. Всім серцем і душею я тобі належу, Боже, відкрий джерела нові, Господи, в житті ти можеш, бо без тебе немає радості, немає щастя. Дозволь, щоб я в руках твоїх, Господь, завжди лишався, бо без любові Бога ні дня тепер, ані хвилини. О, як я прагну, Господи, Твого благословіння. Бо від тебе життя і дихання, моє серце наповняє бажання. А я і дім мій будем служити Господу, а я і дім мій будем служити Господу.
Амінь. Слава Ісусу.